Новорічні свята закінчилися, прийшов час складати декор до наступного року, але перед тим хочу розповісти про маленьке диво іграшки малятка. Про них я сама дізналася лише декілька років тому і купила собі на Віоліті отаку коробочку. Але в тій коробочці, як мені здається, був не один набор стандартний, а декілька. Ось про них я трошки більш докладно хочу розповісти. Ну, найбільше, звісно, було кульок. Вони скляні, вони з амальгамою, але подивіться на той розмір. Оце найбільші, а ось це найменші. Тобто розмір з ноготок. І усі вони, усі кульки, якими можна прикрасити маленьку ялинку, вміщуються на одну долоньку. Є ще отакі сосулечки. Вони такі самі, як випускалися великі, але розміром з мізинчик. І також кольорові. Є також стеклярус на маленьку ялинку. Ось такий яскравий, гарний. Є такі чудові іграшки. Оце, мабуть, найбільша з іграшок малятка. Але вона чудова. Ось такі чудові іграшки з так званим прожектором. Коли є отаке заглиблення з кольором, яке чудово відбиває світло і чудово виглядає на ялинці. Таке незвичне. Ззаду ніби кулька, а спереду таке заглиблення. Їх декілька видів є. Ось такий зелений, ось такий кольоровий. Все ж то зроблено у такому маленькому розмірі. Трохи більше 2 сантиметрів, може 3. Ось такий фонарик. Всі їх бачили у великому розмірі, а це отакий маленький. Але, мабуть, найгарніші це ось ці. Вони також із заглибленням, і рельєфні, і дуже яскравих кольорів. Бачите, всередині квітка. А ззаду така сама кулька. Ось цей схожий чимось на гранат всередині.
Ось таке диво дивне. Ось такий фонарик. Бачите, він рельєфний, він кольоровий і він надзвичайно маленький. Ось така квіточка, листячко. Ну, сюди зачесалась отака зірочка. Ви їх часто бачили у великому розмірі, а ось це розмір монетки. І такі два фонарики з червоним знизу, з зеленим. Є ще отакі чудові фрукти, шишки. Ось така шишка з йолки, мабуть. Горішок золотий. Традиційний, але ж він розміром з ноготок. Ви їх бачили на старих йолках, але у такому розмірі я ніколи нічого не бачила. Ну, судячи з того, що є кукурудза, то, мабуть, це вже після хрущовського періоду. Є отака єжевика, чи, може, виноград. Мабуть, це виноград, а ось це єжевика, судячи за розмірами. Ось, трошки розфокусувалось. Ось така велика ягода, не то малина, не то клубника, полуниця. Ось ще такий фрукт. Такі фрукти. Дуже чудові. Дуже чудові, яскраві, рельєфні, неймовірні. Але, мабуть, такі, як на заграничних відкритках, листівочках, ось такі чудові фонарики. Такі чудові м'ячики. Це щось неймовірне, але ж воно розміром у діаметрі, мабуть, сантиметр. Ось такий фонарик.
Отакий кольоровий. Подивіться на той розмір. Тобі ж порівняно з ноготочком. Ось такий м'ячик. Неймовірного кольору ось ці іграшки. Я їх називаю їх гранатове скло. Це мушля. Така мушля. Отака квіточка. Ось така ягідка. Перчик. Так, дійсно, перчик, усе як має бути, але розмір мініатюрний. І ще є отака мушля, але, мабуть, то інший набор, бо трохи інший колір. І отакі ягідки. Є чудовий мініатюрний набір, який розписаний. Такі шарики з ручним розписом. Ось таку цяточку. Ось такий фонарик. На жаль, трошки розбився. Але на ньому теж є малюночок. Хоч три мазочки, але було зроблено. Це ж зроблено вручну. Ось такі фрукти також без амальгами. Це грушка. Яка чудова грушка. Огірочок. Маленький, гарненький, але навіть також з пупиркою. Морквиночка. Ці трохи більші це перці. Подивіться на той лимончик. Він також з пупирочками, як справжній лимончик. Правда, трохи фарба не витримала, але пупирочка зберіглася, бо вона скляна. І ось ці великі мухомори. Але вони, мабуть, найбільші з цього набору. Вже такі не дуже до малятки. Дуже чудові ось ці іграшки, але, на жаль, в мене не збереглась на них фарба. Це грибочки. Це ось така дівчинка з квіточкою. Ось такий клоун.
Їх навіть складно у руки взяти. Ось такий заварничок. Оце ведмежа, яке, як немовля, загорнуте одеяло у ковдрочку. На жаль, вона облізла. Ось таке воно все рельєфне, все як має бути. І ось такий маленький, прималенький, ні то космонавт, ні то ще хтось. Ось тут такий розмір, що навіть не знаєш, як його до рук взяти. Був набор не скляний, а вже з пластмасу чи пластику. Але він також чудовий, це також отакий маленький розмір. Дід Мороз, Снігуронька, білий ведмедь. Ще один, не то Дід Мороз, не то, так сказати, запасний. Ось такий заяць, що за розміром, майже як ведмедь. Ось такий сніговик, чи хто він. І ось такі фрукти. Але це вже не стекло, це вже якийсь полімер. Грибочок. І ось така жовтенька качечка. Як же без качечки. І огірочки. Ось така чудова дивина. І більш пізні, і трохи більші за розміром, мабуть, десь 90 чи нульові, ось такі Діди Морози та снігові баби, сніговики. Яскраві, гарні. Вони такі різні, різні види Дідів Морозів. Не знаю, чи то один набор. Так воно до мене потрапило. Так от воно у мене і зберігається. Тут для любителів дуже маленьких ялиночок, які прикрашають стол.
От такі вони, ті іграшки. Ще раз повільно проведу, сфокусую камеру максимально на них. І все це розміром 1, 2, ну може 3 сантиметри. Все це таке маленьке-прималеньке. Ви бачили порівняно з руками, що воно ну просто неймовірно маленьке.